Привіт! Сьогодні я попав в місто ютуберів, але в Майнкрафті. І я вирішив створити свій канал і почати його розвивати в грі. Так що, бери чайок, вмощуйся позручніше, а ми поїхали.
О, так. Мені ще ніби недовго їхати залишилося. І так, всім привіт, з вами я Renci на каналі. І сьогодні я кудись приїхав. Я їхав, коротше, дуже довго по дорозі. І це місто! Ура! Я попав, напевно, туди, куди треба. Таке красиве місто. Хм. Заправка. Давайте подивимось хоча б на ціни, яка тут заправка. Бо бензину в мене якось і не дуже багато, знаєте. Так, поки що постою тут. Так, заправщик. десять відсотків з того от баку, да? Три. Три монетки. Поняв. Ну, вообще недорого. Якщо брати каністру і щось так дорого. Я не розумію, чому так. Зараз ми відійдемо трошки. Так. Їдемо далі. А тут лікарня, тут якийсь музей. Так. Так, головне по правилах їздити, щоб мене не заарештували. Що там таке? Так. Я бачу, там хтось входить. У-у-у. Ой-ой-ой. Так, дивимось. О, тут можна номери купити. А чомусь номер три такий дорогий. Певно, куплю собі, може. Десь мені треба взяти гроші. О, дивіться, тут є така машинка. Прикольно. Ну, живе місто. Але новеньке. Так, дивимося. Якась кава намальована. Так, так, акуратно їздимо. Кава якась. Що там так? О, я бачу, там ще хтось стоїть. Це ще, напевно, навіть не відкрився, тут пончик якийсь. М, клас. Так, заходимо сюди. Доброго дня, добрий день. Тут ноутбуки продають. Роутери. Ух ти що. Цікаво, дорого коштують? тридцять дві залізні монети. Ну, дороговатенько. І ще роутер вісім. сорок монет, де ж мені стільки заробити? Я хочу комп'ютер, ноутбук. Блін, йой-йой-йой, вже ніч, вже ніч. Так, давай дивимося, що у нас ще є тут. О, кава, може ми заїдемо сюди, собі сядемо, чуть-чуть посидимо. Так, доброго дня, так. Касир, ну, тут все понятно. Там ще якийсь Макдональдс є. Так, я бачу, тут хтось ходив, давайте. Це типа якийсь будинок, чи хто тут, що тут. О, тук-тук, тук-тук.
Опа!
Привіт. Привіт. А, а ти хто?
А я ютубер.
Ти ютубер? А, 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 а тут ти тільки один тут живеш в тому сві, місті, світі, п, е, о, місті?
Так. Ні, тут є ще більше ютубери, ніж я. В мене тільки дванадцять тисяч підписників.
А- Ага. Ага, в тебе дванадцять тисяч підписників? Ой, в тебе точно.
Заходь, я тобі покажу своє місце перебуття.
Ой, яка ялиночка, пилососик. О, та... Вау! Як в тебе тут затишно. Телевізор такий. І що, в тебе дванадцять тисяч підписників, і ти вже так багато заробляєш?
Ой-ой-ой, оце.
<laughs> Так. Лампи які. А, оце твоє робоче місце, так?
Це моє робоче місце.
Вау. В тебе є хромакей. Ну, в тебе тут так красиво. Вау. Угу. А, а, а як твій канал називається?
Е, мій кет.
А, Кет? Поняв, поняв.
Ідем тут у нас сплю, як завжди.
Вау, в тебе спальні. Вау, які в тебе лампи гарні. Вау. Диванчик такий м'ягенький, такий стильний, в тебе все в чорних кольорах, так стильно.
Мгм.
Прикольно. Стоп, чекай, я, я, до речі, дещо там побачив. А тобі оцю кнопку дали за скільки підписників? За сто, т- за десять тисяч?
Так.
Блін, я теж таку хотів би. Годинник такий.
Знаєш, що я подумав? Давай я тобі дещо дам.
М.
Ходи до мене.
Так.
Загляни в цей ящик.
Вау. Комп'ютер? А це що, твої старі? Бо ти вже, ти вже обновився на новий, да, на нову версію комп'ютерів. Вау. Що, я можу собі забрати? А тут ще якісь монети, я теж їх можу собі забрати?
Звісно. Звісно, це для тебе як для початкового блогера.
Ага, тобто ти мені теж пропонуєш знімати відео?
Так. Ти ж не просто приїхав в місто ютуберів.
Ага. Ага, це місто ютуберів, справді. О, може, я стану теж ютубером. Вау, це ж так класно буде. Уявляєш?
Угу.
Renci, ютубер, сто тисяч. І мені таку срібну кнопку дають. Ну добре, я напевно буду вже іти кудись. Подивлюся, може, тут якийсь готель є, а ти мені дав все-таки десять залізних монет.
Добре, давай.
Дуже дякую, я тебе ще завітаю, запишемо разом відео.
Угу.
Па-па.
Пока-пока.
Ой-ой-ой, застряг в дверях. Так, так, тут класно. Так, сідаємо. Дивіться, він мені дав ро... Ой. Він мені дав роутер, він мені дав залізні монети і. І ноутбук першого рівня. Так, на Макдональдс. Як ви думаєте, ми в Макдональдсі можемо заночувати, га? Так, стоп. Чи якось дуже темно, типу він так зачинений. Ой, тут все так дорого. Їдемо в цей готель, який я знайшов. Так.
Головне зараз нікого не збити, але зараз так ніч, всі сплять. Блін, як класно. Хм, цікаво, може мені навіть тут залишитися надовго і зробити рубрику на самому каналі, як я виживаю в місті ютуберів. Це ж взагалі так круто. Так, давайте кудись ми зараз сюди запаркуємось. Так, запаркуємось сюди от. Ставимо біля того. Я думаю, ніхто мій квадроцикл не вкраде. Так, давай купимо номер перший, одна ніч. Ой-ой-ой-ой, віддай мені, будь ласка. Так, заходимо. Вау, якісь сходи. Номер один. Номер... Балкон номер один. У мене є балкон. О, я його буду бачити звідси, як він буде відео записувати. Вау, <laughs> хе-хе. Прикольно. Так, давайте зайдемо назад і зайдемо в самий номер. Ну, тут теж так нічого собі, прикольно. Давайте поставимо. Е, чому я не можу поставити? І що, мені прийдеться на землі записувати відео? Так, давайте ми поставлю собі сюди. І попробуємо записати перше відео. Чи це взагалі моє, чи не моє. Так. М. Знаю, на вулиці ніч, але якось так заходимо. Так. Кхем. І сюди чекайте, я, я перший раз за комп'ютером працюю. Відео один. Фух. Друга година ночі. Я, напевно, вже піду спати. Так, лягаю спати. О, так. Ой, вже день. Клас. У мене залишилось ще п'ять монеток. Ой, як добре. Давайте подивимося, що ж в мене все-таки з переглядами. Ой, так, так, ой. Так, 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 так. Вау! У мене дві тисячі триста переглядів за ніч! Обалдеть! У мене сто двадцять підписників! Необхідно для, для монетизації тисячі підписників. Я поняв, що монетизація типа заробляти гроші. Оу, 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 оу. Люблю заробляти гроші. Так. Чекайте, а сюди я міг поставити комп'ютер хоча б? О, дивіться, я сюди би міг поставити комп'ютер. Пропоную вам записати сьогодні ще одне відео. Так, давайте.
Отак от відкриваю мій комп'ютер. І опа. Так. І всім привіт, з вами я, Renci, ви знову на моєму каналі, і сьогодні ми записуємо нове круте відео для вас. Всім дякую за перегляд даного відеоролика. Всім па-па. Фух. Відео тяжко записувати. Так, як в мене ще цей номер до вечора, в принципі. Я в ньому більше не хочу навіть знаходитися, хай там поки що буде мій комп'ютер. Так, от ми вже під'їжджаємо до кафешки. Ой-ой-ой-ой, я чуть не врізався в світлофор. Він щось далі собі там робить. Напевне, відео записує. Ось сюди ставимо. Кафешка. Що у вас є? Експресо, кава з молоком, чай. Малиновий чай. Давайте купимо цей малиновий чай і печеньки з ізюмом. Так, ні, чому я як якийсь? Ось сядемо от сюди, ота. Ммм, няма-няма. Фух. Ой, дивіться, який я швидкий став. Ну, напевно, на цьому такому прекрасному моменті я буду це відео для вас завершувати. Завтра дивіться продовження даної рубрики. Ну і всім па-па.